Погляд. Тут, як можливо, ви бачили по Фейсбуці, хто підписаний, то бачили, там була зображена одна картина, тут вона є на цій виставці, ви подивитеся. Суть її в тому, цієї виставки, що ми намагаємося подати, показати, яке було село очима художників.
Враховуючи, що зняти з неї ці податки, але все-таки як зняти не можна. Тому штраф на неї накласти, але менший, вдвічі менший. Враховуючи по державним закупочним цінам на суму двісті сімдесят два карбованці п'ятдесят вісім копійок, накласти на неї штраф у, за нездачу в строк державі цих продуктів у сумі сто тридцять шість карбованців двадцять дев'ять копійок, половину вартості. Пограбування, прямого пограбування. І коли в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році нібито відмінили карткову систему, відмінили, знизили ціни, але знизили ціни і трошки на промислову продукцію, і знизили на сільськогосподарську продукцію. І ці ціни були і так низькі. Виставка має назву «Погляд», і вона присвячена селу, важкій праці села, селян двадцятого століття, другої половини двадцятого століття. І я в своєму виступі розказав про ті, скажімо, законодавчі документи, які, власне, формували оте ставлення, експлуататорське ставлення влади радянської до села, і показав оту різницю між, скажімо, ставленням до інших категорій населення, і підкреслив, що обличчя сільської праці, селянської праці другої половини двадцятого століття має жіноче обличчя, тому що саме жінки працювали на всіх ділянках сільськогосподарського виробництва, чоловіки працювали об'їжджиками, бригадирами, за складом, трактористами, шоферами, а важка праця була на плечах жінок і дітей. І в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році законодавчо було визначено, що шестикласного, скажімо, віку до роботи на полі залучаються діти і мусять працювати від шостої ранку до, до восьмої вечора. І також ставлення селян до селян, воно визначалося відсутністю паспортів, також податками, які мусили сплачувати селяни, які переважали той прибуток, який вони отримували. І ці дії влади, вони заганяли просто в жахливу бідність селянство. І крім того, ми знаємо, що до середини п'ятдесятих років, п'ятдесят, п'ятдесятих років ще панувало ставлення таке негативне до тих, хто був репресований, до сімей репресованих. І, звичайно, що це додатково посилювало психологічний тиск, гніт на селянство. І я думаю, ми повинні вклонитися до землі тим людям, тим старим людям, які дожили до цього часу, які перенесли ото страшний тягар, який поклало на неї, на людство, на селянство влада радянська. І тому я висловлюю щиру повагу, вдячність цим людям, які творили життя, творили достаток. І дай Бог їм здоров'я і поваги від держави, від людей.
Це, можна сказати, історично-мистецька виставка за типом. Тобто через мистецтво ми показуємо історію. Власне кажучи, виставка називається «Погляд». Чому вона так називається, я казати не буду. Нехай люди їдуть, дивляться і самі роблять для себе висновки. Чому ж вона так називається? Чому саме «Погляд»? Е, виставка ця показує, ну, тут, бачите, є своєрідний такий розрив, контраст між тим, що зображено на полотнах, і тим, що розповідають люди, які жили в той час. Ми бачимо, якщо ви звернете увагу, там дійсно ми бачимо і герой соціалістичної праці є, там лауреатка премії, доярка. Але картинку, яку створювали тоді більшість, на жаль, художників, ну, у них вибору не було. Ні, в когось був, в когось не був, знаєте, хтось хотів, хтось не хотів, хтось хотів таке писати, хтось не хотів, але мусив таке писати. То здасться, можливо, в цих картинах на перший погляд, що дійсно там люди щасливі, село там дійсно йде в світле майбутнє, як колись говорили. Але якщо уважно подивитись на ті картини, дійсно подивитися, як згадував Геннадій Махорін, на їхні обличчя цих людей, зображ-, як їх зображували. Я не кажу про героїв соціалістичної праці, я говорю про тих простих колгоспниць. Рідко ви побачите на них просто посмішку. Є, звичайно, але небагато. І я щось, знаєте, так думаю, що часто густо ті посмішки художники домальовували вже самі. Це те, що у нас було. Знаєте, досить часто я чую такі слова, от, наша незручна спадщина. Ну, яка вона там незручна? Те, що було, те, що було. Головне зараз нам і тим поколінням, що прийдуть після нас, зробити це, вивчити це і зробити висновки, що такого більше не повинно бути.